Всім поціновувачам фундука мої вітання. 29 червня, 25 рік. Ось така посадка фундука сорту Барбакан. Четвертий рік від посадки. Саджанці ці були защеплені на сіянцях сорту Сирена, так як не було ще посадкового матеріалу, тільки ми почали його розмножати. Хочу показати вам врожайність його. Почав з початку ряду, щоб не було питань, що почав там, де кращий врожай. Дивіться самі. Висота саджанців вже 2,5 метра. Формується на два рукави, таких на два веретена. Одне веретено і друге веретено. Це кожен саджанець. Залишили ще такі гілки знизу, які потім з часом видалимо, на яких збираємо врожай. От подивіться, що він витворяє. Це враховуючи те, що горіх має вагу від 5 до 7 грам. Від верху до низу. Все в горіхах. Кластери мають 4, 5, 6 горіхів. Такий буде врожай. Четвертий рік від посадки. Це посадка інтенсивного типу. Кущ від куща на відстані 1,5 метра, міжряддя 3,5 метри. І так всі саджанці сформовані на таких два веретена. Був важкий рік, важка весна, кілька разів заморозки. Січень був теплий, до 16 тепла, лютий до 16-18 морозу. Але тим не менш, отака є врожайність. Тут з правої сторони трошки буде заважати сонце, зараз перейду всередину. Це сорт Сирена. Так само по інтенсивній технології висаджені через 1 метр. Сформоване в одне веретено всі кущі. Дивіться, яка врожайність. Десь гілки ломалися в такі кластери. 8-10 горіхів в кластері буває.
Така стіна горіхів. Сорт також виконує функцію декоративного сорту, можна висаджувати для декорації і отримувати такі невеликі горіхи. Горіх в нього невеликий, 3 грама. Але такі кластери по 6, по 7, тут і більше. Зараз перерахую. 11 горіхів в кластері. І гляньте, як він нагружається. З цієї сторони так само сорт Сирена, так само кінець червня, гілки вже просто під вагою розгинаються міжряддя. Міжряддя, нагадаю, 3,5 метри, наче зовсім мало, але для шпалери того вистачає. Є проїзду 1,5-2 метри, можна спокійно обслуговувати. Це вже практично та висота, на яку він має рости. Далі ми будемо стримувати висоту і вирізати ті гілки, які вже мають вік 3 і більше років, формуючи врожай тільки на молодих приростах. Така краса в саду. Не дивлячись на те, що по погодні умови це був самий-самий важкий, напевно, рік, відколи я пам'ятаю, відколи вирощую фундук. Тому тим, хто вирощує інші культури, напевно, варто задуматися, чи не варто висаджувати фундук. Один раз посадивши такий сад, ви будете збирати врожай 60-80 років. В Турції є сади, які вже плодоносять 120 років. Така прекрасна культура. Тим більше горіх не потребує швидкої продажі. Після того, як його зібрали, висушили, він може зберігатися в звичайному сховищі, в звичайному ангарі 2-3 роки, чекаючи на ціну, чи чекаючи, коли потрібні гроші, тоді його можна продати, реалізувати. Не так, як малина чи суниця, зібрав і треба продати. Нема ціни, віддаєш задарма. Отакі на сьогодні пиріжки. Всім врожаїв гарних, миру нам і перемоги.